Щоб повірити в те, що я один з тих, потрібно просто повірити. Не потрібно щось багато заплатити за це, потрібно просто прийти і повірити. Ісус Христос сказав, що приходьте, беріть даремно. І я сьогодні хотів би разом з вами поділитися такою темою, або щоб ми розібралися, що ж таке жива віра. І відразу можна включити слайд перший, і прочитаємо Євреїв, одинадцятий розділ, шостий вірш. І апостол Павло каже такі слова: «Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є і що винагороджує тих, хто його шукають». Нас багато людей називають віруючі, кажуть, ми можемо іноді почути, ви віруючі, вам так не можна. Е, можливо, ми чуємо, що ви ходите в церкву в неділю, тому ви віруючі. Іноді люди кажуть, в мене віра в серці, мені не потрібно до церкви ходити. Інші люди кажуть, я ходжу щонеділі до церкви, даю десятину, я всі свята виконую, які потрібно, тому я віруючий. Але що ж насправді являється вірою, про яку каже Бог через Павла? Яка віра, без якої неможливо догодити Богові? І я хочу, щоб ми сьогодні кожен себе перевірили і сказали, чи справді в мене є жива віра, чи, можливо, я тільки називаюся віруючим. Знаєте, багато людей цього світу, вони просто вірять, що Бог є, що є пекло, що є рай, я не хочу попасти в пекло, я хотів би попасти в рай, і, на, і все. І на цьому їхня віра закінчується. Але знаєте, що Яків написав у своєму післанні, що навіть біси вірують і тремтять, але ця віра їм ніяк не допомагає. Ця віра просто залишається мертвою вірою. І я хочу, щоб ми побачили, як Яків розрізняє, і він показує різницю між вірою, яка в демонів, або в людей, які нічого не роблять, і між вірою живою. І він каже, Яків, другий розділ, двадцять шостий вірш пише, «Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва». І перед цим Яків розповідає, що якщо приходить до тебе товариш і каже, дай мені поїсти, я голодний, в мене нема де сховатися, в мене нема будинку, а ти йому просто скажеш, ну, товаришу, да, я тебе розумію, але йди додому, грійся, їж собі, наїдайся, і все, відправиш так свого товариша, не допоможеш. Яків каже, що ти допоміг своєму другу? Ніщо, це були просто слова. І він каже, що так само працює мертва віра. Вона тільки на словах. Далі він також розповідає, що був такий чоловік Авраам, який є, можливо, я думаю, найбільшим прикладом віри серед людей.
І він каже, що Авраам робив те, що від нього просив Бог, і через це його віра ставала досконалішою, сильнішою. Він віддав свого сина, коли Бог попросив. Він пішов в землю, яку була невідома для нього. І в нас тут може виникнути питання. Стоп, а що тоді виходить, спасіння дається по ділам? Зовсім ні. Спасіння ми отримали безкоштовно, але наша віра, вона обов'язково повинна підтверджуватись ділами. І Біллі Грейм сказав такі слова, що спасіння для нас, воно безкоштовне, але учнівство, тобто слідування за Христом, воно коштує нам абсолютно всього, що ми маємо. Якщо я хочу вірити по-справжньому Ісусу Христу, і я готовий слідувати за Ним, то це може коштувати мені всього, що я маю. Але лише така віра є живою вірою. Ісус Христос сказав, хто не зречеться всього, що має, не може бути моїм учнем. Здається, Ісус дуже категоричні слова. Як це має відказатися від всього, що я маю? Але Ісус каже, якщо ти довіряєш мені на сто відсотків, тоді ти будеш готовий віддати мені все. І я тебе поведу куди, куди захочу. Повернемося до Авраама. Живе собі Авраам в своїй землі, і тут до нього Бог каже: Авраам, ну що там, все добре в тебе? Живеш, є бізнес, є діти, є худоба. Хватить, виходь звідси, вставай. Господи, куди? Бог каже, я знаю куди. Я тобі покажу, куди ти будеш йти. Ти не знаєш, ти там ще ніколи не був. І Бог каже, забирай все, що ти маєш, забирай своїх дітей, забирай свою худобу, тому що ти більш ніколи сюди не повернешся. Те, що ми сьогодні тут переселені, це ніяк не порівнюється з тим, що мав Авраам. Тому що він залишив повністю всіх друзів, він пішов повністю в чужу культуру. Там не було ні знайомих в нього, там не було ні джоб-центру, який допомагав, там нічого не було. Але він настільки довіряв Богу, що він каже, добре, Боже, я йду. І Авраамова довіра до Бога, вона була вища, ніж фінансова нестабільність, вона була вища, ніж родичі, вона була вища, ніж, можливо, статус, який він набував багато років. Авраам настільки довіряв Богу, що він сказав, добре, Боже, я все лишаю, я йду. Як ви думаєте, чи був Авраам якоюсь особливою людиною? От він народився з дитинства, і в нього були якісь суперздібності. Я думаю, що ні. Він був такою самою людиною, як ми, він мав такі самі переживання, але він став особливим лише тому, що він на сто відсотків був готовий довіритися Богу і піти в невідомість. І знаєте, що написано? Що повірив Авраам Богу, і це зарахувалося йому в праведність.
Пам'ятаєте ще один момент життя Авраама, коли Бог йому каже: віддай свого сина в жертву. Якщо ти любиш мене на сто відсотків, якщо ти довіряєш, віддай свого сина. На хвилиночку задумайтеся, що цього сина Авраам чекав приблизно двадцять п'ять років. Це один син, через якого Бог сказав, що ти будеш мати потомство, і твоєму потомству не буде числа. І ось Бог каже: Авраам, а ти справді довіряєш мені? Віддай свого сина. І ми знаємо, що Авраам погодився віддати, і Бог зупинив, він не допустив, щоб Авраам приніс жертву свого сина, але написано, що через це діло віра Авраама вона стала досконалою. Отже, вірити – це сказати Богу: Боже, я не розумію, але я знаю, що ти робиш правильно, і знаю, куди ти мене ведеш. Ось що означає жива віра. Для нас, як для дітей Авраама, Бог також залишив дуже багато обітниць, і, знаєте, кожна обітниця Божа, вона прекрасна, але вона має якусь умову. Бог каже, якщо ти зробиш оце, тоді ти отримаєш оце. І для того, щоб виконати оцю умову, треба повірити в обітницю. Якщо Авраам вірив, що його Бог доведе, там не лишить, то він мав віру зробити кожен крок, лишити своїх рідних, взяти все своє і йти. І знаєте, я подумав, що Бог не просить нас одразу, як Авраама, віддати свого сина в жертву. Бог не попросить нас відразу зробити ковчег, як попросив Ноя. Все починається з маленького. Довіра починається, коли ми закриваємося в своїй кімнаті, шукаємо Бога, читаємо, молимося, і як ми на початку прочитали, що Бог воздає тим, хто його шукає. І якщо ми віримо, що Бог воздає, якщо ми його шукаємо, ми будемо це робити. Можливо, наш розум каже: почекай, цього ніхто з людей не бачить, зроби щось корисне, піди повчи мову німецьку, піди на роботу, ще щось. Але якщо ми віримо, що Бог воздає, то ми будемо це робити. Ще одне місце, теж в маленькому, як починати довіряти, це слова Ісуса Христа. Він каже, Матвія шість тридцять три, «Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться». Здається, легко прочитати. Ми знаємо ці слова, можливо, з недільної школи. Ми знаємо, що це Нагорна проповідь, але скажіть, чи легко так жити? Шукати найпершого Царства Божої праведності Його і не переживати за те інше. Схожі слова каже вже апостол Павло до Филип'ян, четвертий розділ, шостий, сьомий вірші. «Ні про що не турбуйтеся. За будь-яких обставин через молитву прохайте Господа, про що потребуєте, та завжди дякуйте за все, що маєте. І мир Божий, який йде від Бога, що вище людського розуміння, буде стерегти серця ваші та думки в Христі Ісусі».
Як часто в житті ми хочемо мати мир в серці, ми хочемо, щоб в нас в голові порядок в думках був, але ми чомусь забуваємо про умови, які Бог нагадує нам через Писання. Апостол Павло каже, завжди і за все дякуйте. Навіть за те, що вам не подобається, навіть за те, що не зрозуміле. І він каже, лише тоді мир, який від Бога, він буде стерегти ваші серця, і ваші думки будуть в порядку. в порядку. Ні про що не турбуйтеся. І взагалі це, це нелегко. Але це ми можемо зробити, якщо ми віримо. І я вірю, що для кожного з нас Бог приготував щось особливе в житті. Але те, чи зробить Бог через нас в нашому житті свою роботу, залежить від того, наскільки ми йому довіряємо. І я впевнений, що чим більше ми довіряємо Богові в нашому житті, тим більше Він може зробити через нас. І чим менше ми довіряємо, логічно, Бог не може нічого зробити тому, хто через того, хто не довіряє. І в нас може виникнути питання, а де ж брати цю віру? Окей, ми знаємо, зрозуміло, що потрібно довіряти, потрібно вірити, але де ж брати цю віру? І апостол Павло до римлян в післанні відповідає, десятий розділ, сімнадцятий вірш. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І я подумав, для того, щоб вірити, потрібно мати якийсь предмет віри, або потрібно знати, в що вірити. Якби Авраам не почув слово від Бога, йому не було в що вірити. Якби Ной не почув слово від Бога, що будуй ковчег, йому б не було в що вірити. І так само для нас, якщо ми хочемо вірити, нам потрібно мати щось. Отож, нам потрібно обов'язково читати Писання, де ми знаходимо обітниці. Якщо ми не читаємо, тоді нема чому дивуватися, чому в нас немає віри. Тому що я не знаю, в що вірити. Я не читаю, я не приймаю це вірою. І давайте наповнювати своє серце обітницями, які ми можемо бачити, сприймати в Слові Його. І тоді ми будемо мати віру. І апостол Павло також застерігає, що коли ви читаєте, обов'язково сприймайте це з вірою, а не просто як теорію. Євреїв, четвертий розділ, перший, другий вірш, він приводить в порівняння ізраїльський народ і каже: «Тож біймося, що поки залишається обітниця війти його відпочинок, не виявилося, що хтось із вас спізнився, бо й нам було до нього звіщено, про нього звіщено, як і тим, але їм не принесло користі почути слово, бо не з'єдналося з вірою в тих, хто почули». Якщо слово, яке ми читаємо, не з'єднується з вірою, то воно просто лишається теорією. Ми просто стаємо ботаніками, просто голова стає велика, і наша мір, віра є мертвою. Але коли слово з'єднується з вірою, ми починаємо діяти, ми починаємо йти туди, де нам не зрозуміло, ми починаємо віддавати Богові все, що маємо в своєму житті.
І хай нам Бог в цьому допоможе. І на кінець я хочу, щоб ми ці декілька висновків засвоїли і ще раз повторили, що віра – це готовність виходити із зони комфорту і йти на те, що по людським міркам є дуже невигідним. Вірити – це сказати: Боже, я не розумію, але я знаю і вірю, що ти зробиш, що ти робиш правильно і знаєш, куди ведеш. Жива віра – це коли я розказую Богу про свої бажання, але згідний з вдячністю прийняти будь-яку Божу волю, навіть таку, яка зовсім розходиться з моєю волею і моїм бажанням. І нехай Бог благословить кожного з вас і мене, щоб ми мали справжню живу віру. Амінь. Помолимося.